Вітаю на відео. Сьогодні буду розповідати про мурали, які намальовані на українську тематику. Ці мурали знаходяться на Академіка Паладіна 42/2 на території Сінево на Паркані. Ці мурали були замовлені фірмою Сінево, тому що на багатьох муралів можна зустріти їхню емблему. Автор цих муралів Малий Сергій. Він їх намалював на паркані влітку 2022 року. На початку мурала намальована людина, яка шиє український класичний рушник. На наступному муралі зображені звільнені, знищені та міста, які досі окуповує Росія на території України. На третьому муралі на соняшнику всередині намалювали на англійській мові Stand with Ukraine. Це означає зупинити війну в Україні. Наступні два мурала присвячені київському привиду. На першому муралі ми бачимо пілота в оточенні синього соняшникового поля. На лацкані костюма київського привида ми бачимо емблему замовника мурала. Привид зображений, коли він сидить у кабіні літака. На другому муралі ми бачимо Міг 29, за допомогою якого привид за 3-5 днів знищив багато орських літаків у Київській області. Цей мурал був змальований із фотожа київського привида з кліпу Ярмака Ф'ют Аліса «Дике поле», який вийшов у цьому році. На наступному муралі ми бачимо, що захисники ЗСУ взяли якусь військову позицію, яку тримали орки. Вони встановлюють прапор України, щоб орки знали, що ця місцевість під вогневим контролем ЗСУ. Цей мурал надихнутий моментом із кліпу Ярмака «Моя країна», який вийшов у світ 24 серпня цього року. На наступному муралі зображена гарна українська дівчина, яка сумує за загиблими військовими під час війни з Росією. Вона одягнута в вишиванку, а на вишиванці надягнутий хрестик, який гарно поєднується з красним намистом, який зображений на муралі. Макіяж на муралі зроблений як сумний або мстивий погляд на орків. На голові пов'язаний вінок із червоного маку, калини, горобини, дикої ромашки або білої троянди та замітити емблему замовника муралу. З цього вінка розвівається стрічка, з кольорами прапору України. Позаду неї гарне житнє поле у вигляді сонця. Написання муралу надихнуте фонтажем із кліпу «Дике поле» Ярмака Ф'ют Аліса, який вийшов у цьому році. На наступному муралі намальований Байрактар при виконанні службового обов'язку по знищенню орків. В крилі Байрактара намальований герб України. Внизу мурала намальоване гарне соняшникове поле. На останньому муралі ми бачимо сім'ю в житньому полі із синім мирним небом. Вони зустрічають наших воїнів, які повертаються додому після війни з орками. Дякую за перегляд відео, ставте лайки, коментарі та підписки. І не забувайте відправляти мої відео тим, кому цікавий український контент.